Ні, лівіше.
Такого?
Десь так, да. Ще може чуть лівіше взяти.
Можливо.
Да. Це так від Микола, будь ласка, давай. Люкс.
Ого, як воно.
Що там питає на базі?
А, ти не зажми його патроном нормально.
Не, воно його запушує, поняв? Да, добавить. Світи там. А я в той бок його йду.
Стой. Вроді не той.
Не в той.
Як не той? Стой, ти що, туди Вась.
Все, держи.
Ну, не в той бок. Кручу, ти не кажеш.
Лівіше, лівіше. Лівіше, вот тако, да.
Такого?
Що, попав?
Куда ти не в ту сторону крутиш.
Ремонт автомобіля.
А що воно, коли включаю понижену? Переключаю.
Ти води пальцями не тягни.
Може.
Ось так, заміна ремня. Тепер ГРМ, да.
Заміна ремня ГРМ. Повністю все комплект. Ось так все розібрали повністю. Просто під ноль.
О, пошел, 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 пошел.
Всі ролики поміняли.
То цього ремня вже перекинули, так? Да?
Да, це прикинь.
Да, вже затягнув її.
Все одно каже вам.
Вова, все, я поняв.
Ой, я думаю, що хватить.
Вже його затягнули вже все.
Ну да, я точно.
Сушечка. Тебе день все щось верлиться.
Обов'язково все повидувати, щоб було чистенько, гарно, да.
Що, давай довге відео? Довге?
Ми зробимо Васі на Ютубі рекламу таку, що його завтра 100 машин в дворі.
Мене і так їх тих машин дзвонять, я їм і не цього.
99, да?
Ще тобі зараз після Діминої мою дивитися?
Ні, я їм і не. Я тільки до 9:30.
Не, Вася, ти що?
Вася, ну що не маємо завести? Ні, ну нам зараз саме головне цю штуку.
Ну да.
Вона людина зайшла.
Це різьбу понарізати, ні?
Ви заводьте.
Робота кипить.
Да.
Дивимось.
Я тут
Так,
Дай ну, Вовчик, я туди
дивлюся
міняємо всі ролики.
пройду.
на роботі до тут.
Міняємо ролики, міняємо помпу, новесенько континенталь.
Ровненський, а ровненський.
Що ти бачиш, витащив ось.
Ого.
Правда, так. Поїхав Антоновку до токара.
Угу.
Сказав, йому там зробимо на 10, тут на 8, десь все.
Теж гольф 4.1
Угу.
Ну тако собі.
на газу. І що там, як там?
Тако.
Все добре. Нічого такого.
Надіжно буде чи ні?
Тут така
Ну, а там же ж
Там
проблема була, що
треба.
10 буде, там і нарізаю вже Антон.
полетіло
Десятку.
А, мамочка.
ремень, ГРМ.
Роботи капець.
І тут роблять
Ой-ой-ой-ой-ой. То
Роботи капець.
ремонт спеціалісти.
чого аж не там?
Аж там, так.
Сверлять дірочки.
Та ти що?
<laughs>
Ну, болта взяв 10-9. Мощність.
О.
Нарізаємо різьбу.
Це дуже відповідальний момент. Я за
Совсем, да.
Да.
його то стояв, ото окремого, мені він нарізав.
Так.
То я стояв і молився.
Давай на того.
Так.
А що ти думаєш?
Ні.
Ну, як злетить там.
Менше.
Продиравить масляного цього канала, але добре, що
Да.
Тоді
зробить.
А від завода
1,4 не так і вже багато беруть.
Є?
скільки там Вася було? 8,8.
Ні, то болти мощності хватає, у блоку не хватає.
Знімай, знімай.
Ну.
Да, вот именно. Саме головне, да. Що воно там дюральове. Бачиш як?
Смотря як їздить, можна і 6 літрів, можна і 10, можна і більше.
Різьба вилізла і все. І що хочеш, тому.
А можна і на літрі проїздити 100 кілометрів, якщо пхати її.
Якщо з горки, то може і на виключити мотора і
Вибери цього, Діма.
Що?
їхати.
Я там мене в цьому біля собаки дрова, ні?
Топи? То ж не холодно, то ж не холодно. То ж не холодно. Ні, нормально. Вам не холодно?
Бо дивіться мені.
Мене ще ноги не мерзнуть, все нормально.
Якщо змерзнеш, то я сьогодні бабаку
То потім скажу, що.
Ну, десь так і буде 1,6-8.
Іллічу міняв лампочку.
А ото такий пробіг, що є.
Пробіг скільки?
Ну,
А он скручений.
Зняв.
там же перші 250, а там же 500 цих є, чуєш?
Скільки пробіг?
Чуєш?
О, бачиш такий
Бачиш, який вона апарат?
Хлопче, ще скрутим на раз.
Це ти
Нікіта.
Макін.
пробіг 250, а од'їздив скільки.
Слухай, мене 12-го году машина, мене 300.
І то більше. Бач, ти багато їздиш, бачиш.
Да.
То що ти після таксиста купив?
І то скручений.
Ну, я на цьому за 2 года 207 тисяч.
Ти що?
За 2 года, о.
Ну,
Катаєтесь він конкретно.
треба лягати спати, бо завтра раненько вставати.
Куди спати? Ще ж рано, Володимир. Собрання є завтра чи нема? Чуєте?
Поїду в Почаїв.
Або є, або немає.
А чого почаю?
Почаю?
Почаїв, да.
Чого?
А там є одне діло, треба поїхати.
Ой.
Територія там того цього. Бачив ти?
Якого ти? Кого?
Територію цього їхнього Почаївського.
Кінець мені чи що?
Все. Коротше, холодно.
Холодно тут, да?
Ах, нічого, дома зігріюся.
Де ти загрієшся?
Який момент зловив?
Дома зігріюся.
Де ти загрієшся?
Дома.
Як ти загрієшся? Яким чином?
Дайте ну, одійдіть.
Така може знімати.
Дайте хіба посвічу, я не
То я ж теж свічу.
Ого, я думаю, що за темнота?
Мабуть, ми Васі мешаємо, <laughs> мені так кажеться.
Що за суєта? Всі світять.
Ні, що за темнота?
Ти там вже чи там, ти там вже будь.
А.
Два.
Скільки ж треба заганять?
Процес іде.
Ти таке, що хоча 12?
Що там?
Ось так, бачите, друзі, нарізаємо різьбу.
То ж ти ж жонатий чоловік должен знати.
Все наріз.
А тут де саме, то ще воно виходить. А дай чугун. Откришується, откришується.
Воно кришується, так, да, відкришується.
І не можна нічого.
Алюминий, ну, конечно, лучше.
Ой, як свістить, ой, як свістить. Головне, що це зовсім.
То ти свістка наточив там?
Stage 1, що з таким мотор?
Stage 1, що тут таке stage?
Що таке Stage 1, Вася, ти не знаєш? Ну я не знаю.
Stage один.
Ну.
Вон зразу буде stage третій, скажи, завалено.
Я не знаю цієї технічної сторони.
Да. Ми такого не знаємо.
Каже мій.
Я кажу, ми така.
Він по нотах сразу тобі розказує.
Мі.
Мі, до, ре.
Тюнинг машины.
А, це тюнінг на машини, так?
Да, Вова.
Да?
Снимать, прошивать, снимать. Це все воно стоїть більше, як машина. Це все тюнінги.
Ну, там тебе так файно знімають.
Вася думає, як ви своєю підсвіткою надоїли?
Ну, так видно щось, чи? Да, хоч щось видно.
Да, Альфік, Альфік.
Це последній вже.
А мені ноги мерзнуть.
Мені теж, я взагалі в кросовках
Мабуть,
То йди, бери тупий, йди глупий.
сітка.
Які ноги задні?
не знаю. Чи ці задні.
Я один чоловік в футболці був
Ну.
Тут?
на днях. Да.
Сьогодні?
Ні.
2 дні назад.
2 дня назад.
Позавчора.
Я вже думав, він зляг, да буде лежати, да вони не буде чіпати.
Так, ляж. Не дождайтесь, що я ляжу.
Одна людина тільки пише, а ну, друзі, давайте напишіть бігом, що це за діла?
Ну, то заходять, навіть 15 чоловік
Ти що?
Ну.
було і то мовчало.
Підписники, давайте, накидайте коментарі. Може щось цікавить, пишіть.
Ну, по мотору все знаємо.
На донатті, на цього.
<laughs>
Донать.
На зубчастого.
Ага.
Клав, ще одного треба класти.
А що було взагалі? Було таке, що я їхав в Костопіль, і мене натяжного ролика вирвало живьом. Геть з болтом вирвало з блока.
Так.
І різьба осталася нам.
Ти почув звук зайвий, да?
Да, пішов звук такий не зайва.
<laughs> Ну, він був не зайвий тоді на той момент.
Да, там такий звук був, що я не знаю, чи.
<laughs> Можливо, когось цікавлять свічки, звертайтесь, можемо нарізати.
Що Вася піднімати?
Можем дуть.
Чуєш? Вас піднімати?
Якщо алюмінієвим ми не режемо.
Чуєш? Піднімати?
<laughs>
Подожди, давай на чуть.
Нічого собі. Запчасті дорогі є.
Ось таку шпилечку. Готово. Ось така шпилечка у нас вийшла.
А скільки ви зробили? 1,5?
Угу.
Ну да.
Дай на.
А там скільки? 1,7? Хватає.
Там даже два.
Да, тут спрацює.
Ну. Казав 2, да?
Ну.
Ну да. І що, ти прошив свою машину?
Угу.
Да, прошив.
Діма.
Прошив, конечно.
А ти кажу, скільки тебе? 77, да?
Кого? Тут 55 лошадей, хлопці, ви що?
Ну, то прошиємо буде 80.
Тут небагато.
55. Це живих чи а скільки не живих уже?
Мертвий. Це мертвий.